Прапор з логотипом Дніпра, що об'їхав пів Європи, вже майорить з потягу Львів-Дніпро. дванадцять делегатів з молодіжки повернулись із Литви після дев'ятиденного турне.
Возили ми його всюди, на кожній локації, ми його розгортали, казали, що о, це наше місто, з якого ми приїхали, наш прапор. І ми дуже пишаємось цим.
Розповідали про українські традиції, мову та мистецтво.
Ми приїхали в вишиванках, співали українські пісні, показували Петриківку, робили оберіги, дарували кукли-мотанки, пазли з Дніпром унікальні. І це було неймовірно, литовцям дуже сподобалось, і вони помітили, як насправді наші дві культури схожі, бо у нас є навіть схожі традиції, звичаї.
Дніпровська делегація побувала у трьох містах, відвідала музеї, зустрілася з мером міста Молетай. Литовські колеги проводили тренінги, лекції, майстер-класи.
I'm super excited, honestly.
Я дуже радий, дуже чекав цього дня, щоб зустріти делегацію з Дніпра. І ми дійсно здивовані і щасливі, що всі змогли приїхати в Литву та відвідати організацію.
All of you came to Lithuania to visit our organization.
It was a very nice day. I just uh, in the beginning
Це був чудовий день. А з самого початку я не знала, про що ви будете говорити, що ми будемо робити. Але коли ви приєдналися до нас в нашому центрі, я просто почувала, що ми наче раніше вже зустрічались. І це було дуже круте відчуття. І ми були активні разом, і це було чисте задоволення.
activities together, and it was really pleasure to do it.
Литовці зустріли гостинно і привітно, а ще дали чимало корисних знань.
Коли ми гуляли вулицями Вільнюсу, в якому ми перебували, то змогли нарахувати сто тридцять вісім прапорів України, які просто майорять містом у різних його куточках.
Підготовка до обміну тривала понад три місяці – від написання гранту до поїздки.
Команда медіа-центру прийшла з ідеєю поїхати до Литви на молодіжний обмін. Ми допомогли підшукати відповідну можливість від Міністерства молоді та спорту України, допомогли заповнити, правильно подати цю заявку, супроводжуємо повністю в рамках отримання цього гранту та завершення здачі звітності.
В молодіжному центрі анонсували, що такі обміни планують робити ще, утім із якими країнами поки не розголошують.